Всім привіт! З вами канал GURYEV TIME 3 і це свіжі новини боксу. Команди Кроуфорда та Фундори домовляються про поєдинок. Тоні Белью про найжорсткішого панчера в хевівейті. Олександр Усик піде з боксу до кінця 2025 року. Думка Хасіма Рахмана. Ну а перед переглядом відео лише попрошу поставити лайк та підписатися на канал, якщо ви ще цього не зробили. Підтримайте, будь ласка, україномовний контент. Дякую. Ну а тепер поїхали. Вже 12 жовтня відбудеться об'єднавчий поєдинок в рамках напівважкої ваги за статус абсолютного чемпіона. Канадець Артур Бетербієв зійдеться з киргизом Дмитром Біволом. Потужність проти дистанційного технічного боксу. Цікаво, хто вийде переможцем. Це дізнаємося дуже скоро. Ну а партнер проекту – компанія Favbet. Новозеландський боксер середньої ваги Андрій Михайлович налаштований рішуче і хоче увійти в історію, ставши чемпіоном світу в бою проти володаря титулів IBF та WBO казахстанця Жанібека Алімханули. Поєдинок відбудеться 4 жовтня в Сіднеї, Австралія. Андрій упевнений, що чинний чемпіон не виявляє до нього належної поваги та недооцінює його. Оскільки Алімханули передбачає легку перемогу собі, Михайлович вважає, що його припущення правильні. Я живу сьогоденням, але я, звичайно, не забув минуле. Я поважаю його як чемпіона, але я знаю, що він не поважає мене. Ось чому я з нетерпінням чекаю на можливість забрати у нього абсолютно все. Я впишу своє ім'я до підручників історії як чемпіон світу разом із іншими чемпіонами з Нової Зеландії Джозефом Паркером та Маселіно Масоє. Обіцяє претендент. Це моя доля, це моє все. Я не зупинюся ні перед чим, щоб переконатися, що світ запам'ятає ім'я Андрія Михайловича, сказав боксер. Представники чемпіона світу за версією WBA у першій середній вазі американця Теренса Кроуфорда запросили у WBO ще 10 днів для укладання угоди на об'єднавчий поєдинок з володарем титулів WBC WBO Себастьяном Фундорою. Треба нагадати, що 28 серпня WBO призначила бій Фундори та Кроуфорда, який володіє тимчасовим титулом організації та є обов'язковим претендентом, надавши сторонам боксерів 30 днів на переговори. Очевидно, сторони близькі до угоди, тому промоутер Фундори Семсон Левковіц погодився на 10-денне продовження переговорного процесу. Тепер дедлайн встановлено на 10 жовтня. Якщо не домовляться і раніше, організатор уніфікації визначиться на промоутерських торгах.
Кіран Фаррелл, другий тренер чемпіона IBF у важкій вазі британця Даніеля Дюбуа, розмірковував про можливий реванш із його відомим співвітчизником Ентоні Джошуа. У вересні Дюбуа нокаутував Джошуа в п'ятому раунді, продемонструвавши несподівано високий рівень. В інтерв'ю для Boxing Scene Фаррелл поділився своїми думками про майбутній реванш. Якби я був тренером чи радником Джошуа, то точно нарадив би йому хапатися за негайний реванш із молодим, голодним 27-річним левом. Мені простіше, адже я день у день спостерігаю за Даніелом. Я знаю, з чого він зроблений. А тепер вже й Джошуа це знає. Якщо Дюбуа вразив суперника, то той вже не має шансів дотягнути до фінального гонгу. Він немов Майк Тайсон наших днів, але тільки більша версія Майка Тайсона. Вважаю, що для Джошуа зараз є інші варіанти. Наприклад, він може провести бій із Деонтеєм Уайлдером. Це був би чудовий бій між двома дуже відомими бійцями-супертяжами. Причому обидва зараз дуже потребують солідної такої великої перемоги. Перемога принесе одному з них сильний заряд впевненості. Про їхній поєдинок вже давно говорять. То чому б не провести його зараз, коли обидва програли в останніх боях? Погодьтеся, є сенс у тому, щоб провести його прямо зараз, сказав коуч. Екс-чемпіон світу у важкій вазі британець Тоні Белью не відчуває труднощів, відповідаючи на запитання, кого він вважає найсильнішим панчером усіх часів. На його тверде переконання, такого визначає зовсім не відсоток нокаутів, а рівень опозиції, яка не почула фінального гонгу. Це точно Джордж Форман, найкрутіший панчер з усіх, що я коли-небудь бачив, поза всякими сумнівами, найкращий із найкращих. Панчера треба судити з того, кого він нокаутував. Тому навіть не кажіть мені про Деонтея Уайлдера, що він є найкрутішим панчером, якого колись бачив світ боксу. Кого, помилуйте, він нокаутував? Задається питанням Белью. Ну а як вважаєте ви, хто є найстрашнішим нокаутером усіх часів у хевівейті? Ну або назвіть свою трійку таких боксерів. Чекаю у коментарях. Ну і на завершення, колишній чемпіон світу Хасім Рахман висловився щодо кар'єри українського чемпіона Олександра Усика. Також поговорив про майбутнє Ф'юрі. Думаю, що Деонтей Уайлдер зіграв велику роль у цьому реванші Усика та Тайсона Ф'юрі. Я вважаю, що Деонтей Уайлдер і Тайсон Ф'юрі витягли одне з одного все. Вони обидва є оболонками своїх колишніх я. І я вірю, що Усик виграє цей реванш достроково. Він знає, що може збити Тайсона з ніг і завдати йому болю. Я думаю, що Усик виграє достроково. Я думаю, що Усик має битися з переможцем бою реваншу Джошуа Дюбуа, а потім завершити кар'єру. Ця людина зробила все, що можна зробити в боксі. Він один з найбільших чемпіонів в історії. Він золотий медаліст Олімпіади, абсолютний чемпіон в крузервейті, абсолютний Абсолютний чемпіон у надважкій вазі. Що ще можна зробити? Він зробив це все. Я не вірю, що найкращі хлопці будуть у рингу у 2025 році. Я думаю, що Ф'юрі, Усик та Джошуа можуть піти до кінця 2025 року, сказав Рахман. Ну а як вважаєте ви, чи завершить Усик кар'єру до кінця 2025-го? Висловлюйтесь у коментарях. А на цьому все. Обов'язково підписуйтесь на мій телеграм, там на вас чекають свіжі новини боксу та трансляції на бої, посилання в описі відео. Ну і підписуйтесь на канал і бийте в дзвін, щоб завжди дивитися свіжі відео першими. Будемо на зв'язку.